Усім привіт! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду вам показувати величезну стопку книг, які мені нещодавно прийшли. Я їх замовила на своєму улюбленому сайті, чекала їх цілих довгих три дні, і нарешті вони у мене. Тут не буде класичної розпаковки з коробкою і усім цим барахлом, тому що, звичайно, коли вони мені прийшли, я не мала можливості одразу зняти відео, але я така супер нетерпляча людина, <laughs> немає в мене сили волі. Нема. Та й не потрібно воно мені. І я вирішила розпакувати ці книги, подивитися їх, пообійматися з ними, понюхати, ну, все, що люблять робити книголюби зі своїми книжками. І зараз покажу вам їх уже без коробок, пакетів і плівок і тому подібного. Загалом у мене тут не те, щоб багато різних історій, але я замовляла просто книги таким чином, що якщо я мала там можливість замовити цілу серію, я одразу брала цілу серію. Так, я з тих людей, хто замовляє цілу серію книг, не прочитавши жодної, і на деякі я навіть не знала жодних відгуків. Тож, пропоную вам взяти щось смачненьке, холодненьке, гаряченьке, кому як, у мене смачна кавуся, і будемо з вами починати. Ну і по традиції, перш ніж ми почнемо роздивлятися ці прекрасні чудові книжечки, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, якщо ви дивитеся мої відео не підписаними. Також я вас обов'язково попрошу натиснути вподобайку, якщо вам це відео сподобається. І також буду рада, якщо ви напишете будь-який коментар до цього відео. Це неймовірна підтримка для мене, і окрім того всього, я полюбляю спілкуватися з вами в коментарях. Так, найперші книги, які я вам покажу з усього цього списку, це буде три книги з тетралогії. Так, загалом в серії чотири книги, четвертої на сайті не було, але коли я побачила, що є перша, друга, третя, думаю, ну, треба брати. Я бачила відгуки трохи на цю, на ці книжки, на цю серію, на зарубіжному тіктоці. І саме звідти я якби поставила певну галочку в своїй голові, що я би дуже хотіла мати ці книги в своїй бібліотеці. По-перше, я люблю фентезі, я люблю романтичне фентезі. А мені подобається ось цей елемент змагання в книгах, що тут теж буде. І, в принципі, я сподіваюся, що мені цей цикл сподобається. Покажу вам спочатку книжечки, подивіться, які вони красиві, просто. Це щось неймовірне, мені вони шалено подобаються. Тож, про що тут буде розповідатися? Про що ж ці книжки? Тут у нас події розгортаються у вигаданому світі. В нас є король, е, господи, король сонця, правильно? Так. У нас є король сонця, який хоче знайти собі достойну королеву і вирішує провести такі собі змагання, такі собі голодні ігри серед жінок, обравши десять учасниць, які будуть змагатися за його серце, руку, титул, країну, королівство і бла-бла-бла.
Ну, ці книги їх ще називають такими собі шоу холостяка, але у фентезі світі. Взагалі, я холостяка не люблю, я його не люблю ні дивитися, я взагалі цю ситуацію не дуже сприймаю, коли багато жінок, ну хай навіть декілька, принижуються, принижують одна одну, заради чого? Заради чоловіка, який сидить, дивиться на них зверху, зверхньо і обирає собі найдостойнішу. Ну, це не моя тема, скажу чесно. Якщо ви любите це шоу, це ваше право, це нормально, що вам щось подобається, мені не подобається і навпаки, але для мене це трохи принизливо, якщо чесно. Коли я почула про ось ці змагання, я спочатку така думаю, та ні, це не моя тема. Але потім, коли я побачила дуже багато схвальних відгуків на цю серію, і коли всі говорили, що це дуже схоже на «Голодні ігри», які я, до речі, ще не читала, але бачила фільми, я така думаю, блін, це має бути дуже цікаво, я дуже хочу це почитати, я дуже хочу з цим познайомитися і дуже тепер <laughs> сподіваюся, що вони мені сподобаються. На жаль, в Україні цих книг українською ще немає, але мені здається, що вони повинні найближчим теж часом, можливо, цей рік, можливо, наступний, з'явитися в перекладі, тому що це дуже популярні книги на зарубіжному тіктоці. Далі я собі вирішила замовити книги скляні. Ну, знаєте, типу, мало мені в житті а, негативних емоцій, недоспаних ночей і тому подібного. І вирішила собі замовити книги Кетлін Глазго. Взагалі, перша книга із цієї трилогії, ну це умовна трилогія, але перша книга із цієї трилогії є в українському перекладі. Ось так. Дві решта, я так розумію, мають бути, але ще їх, ну, в українському перекладі немає. До речі, цікаво, що оформлення таке різне в книгах. А, значить, це у нас перша книжечка, друга і третя. Що ж тут розповідається? Взагалі, наскільки я розумію, у всіх цих трьох книгах абсолютно три різних історії. Чим вони пов'язані? Темою діти, батьки, в першу чергу, темами е, заборонених речовин, глибоких психологічних травм і самотності.
От, от, от саме цим пов'язана ця серія. Взагалі це художня література, але тут кажуть дуже-дуже багато психології, особливо психології відносин батьків і дітей. Ось це мені дуже цікаво читати і досліджувати. Тому я сподіваюся, що мені буде цікаво читати ці книги. Мені подобається, що в них не надто великий об'єм, але тим не менше є що почитати. І я чула дуже схвальні відгуки в українському тіктоці на першу книжку. Дуже схвальні. Я не бачила жодного негативного відгуку. Жодного. Тому я сподіваюся, що мені теж сподобається. Не знаю, чесно кажучи, коли це все читати, тому що якби хтось додав годин в добі, було би дуже-дуже добре. Далі я вам покажу книжечку авторки Карен Макманус. Це в нас а, один із нас наступний, але це друга книга в серії. Взагалі, коли я почала, ну, цікавитися там книгами, які є перекладені українською, я побачила, що українські блогери деякі говорять про те, що це дилогія. Ось це перша книжка, це нібито друга і все. Але по факту це трилогія. Вона і на Goodreads заявлена як трилогія, і, ну, де ти купуєш в якихось онлайн-магазинах, а також пишуть, що це перша, друга і третя книга. Тому не знаю, чому я собі їх придбала. Перше, я люблю читати детективи-трилери. Тут у нас, напевно, більше буде детектив або детектив-трилер п'ятдесят на п'ятдесят. Взагалі, я думала, що це буде три різних історії, пов'язаних просто якби однією, одним місцем, да, однією школою. Але з'ясувалося, що по факту це історія, яка починається в першій книжці і тягнеться аж до третьої. Можливо, якийсь момент буде з'ясований в кінці першої книги, але от виходячи з анотації другої книги, я зрозуміла, що тут буде продовжуватися це все діло розтягуватися, <laughs> розхльобуватися. Що ж тут? Тут у нас історія п'ятьох підлітків старшої школи, один із яких випадково неочікувано напередодні дня, коли він хотів оприлюднити якусь е, сенсаційну правду про кожного зі своїх друзів. Відповідно, що? Відповідно, кожен із цих дітьов буде думати один на одного, хто ж міг вбити цього хлопчика. Хлопчика, до речі, звати Саймон. І я думала, що в цій книзі ця історія розв'яжеться і закінчиться. Ну, можливо, тут з'ясують, хто, але історія з цим Саймоном буде продовжуватися і в другій книжці, і, я так розумію, в третій. Не знаю, я бачила лише схвальні відгуки на ці книжки, і що я собі вирішила? Я собі вирішила, що візьму почитати цю серію восени. Можливо, навіть на Геловін, коли буде така, знаєте, от прям атмосфера таємничості, закритого приміщення і ось цього всього, мені таке подобається, тому, скоріш за все, візьму собі, ну, першу книгу так точно на осінь собі запланую, а там будемо дивитися. Так, насправді нам лишилося ще дві авторки, але книг тут п'ять. Я собі замовила третю книгу із серії «Змія і крила ночі». Першої немає в наявності зараз, але я думаю, це не проблема, десь знайдеться, я куплю. Перша книга «Змія і крила ночі» є в українському перекладі. Ви можете собі її придбати і почитати, і взагалі кажуть, що це дуже класне фентезі. Воно е, про вампірів, але нібито ні на що не схоже. Мені треба. Ну, вампірів я люблю. Ні на що не схоже, теж люблю. Тому сподіваюся, що мені сподобається. У мене є друга книга, ось вона. І третя. Я тільки не пам'ятаю, скільки книг в серії. Три чи чотири. Взагалі, мені хочеться, ну, мати більше цікавих книг про вампірів. У мене наразі вже є два нових цикли про вампірів. Один доволі великий, але його немає в українському перекладі, я не знаю, чи він взагалі колись вийде. Але він тут, за кордоном, дуже популярний. Мені він нагадує трохи, знаєте, серіал «Баффі переможеця вампірів». От. А тут трошки інша історія, але я думаю, що мені теж сподобається. Треба тільки першу книгу знайти.
І останні книги, але не останні для мене, тому що найближчим часом ви побачите першу книгу в прочитаному. Це в нас авторка Моніка Мерфі. І перша її книга, речі, які я хотіла тобі сказати. Але, до речі, знаєте що? Вона називається в перекладі «Все, що я хотіла тобі сказати, але так і не сказала». А тут, тут лише назва «Все, що я хотіла тобі сказати». А фрази «але так і не сказала» тут немає. Значить, у мене є чотири книги з п'яти. У мене є перша, друга, третя, четвертої немає і п'ята. Але то не проблема, четверта купиться. Тут є ще дві новели після другої книжки, здається, і після п'ятої. Але новели я буду читати в електронці, я їх купувати не буду. Я знаю, що тут у нас книга, кожна книга про кожну окрему пару, пов'язує їх всіх школа, закрита школа для багатіїв, яка називається Ланкастер, да? Да. Школа Ланкастера. От, і, відповідно, там у нас будуть розгортатися всі події. Наскільки я зрозуміла, це більше не дарк-романи, а саме булі-романи, або, можливо, тільки перша книга булі-роман. І чого ж я вирішила собі їх купити? Я вам розкажу. Тому що в Тіктоці я підписана на одну дівчинку, книжкову блогерку, яка сказала, що вона чекала цю книгу півтора роки. І за цих півтора роки, в українському перекладі вона її чекала, і за цих півтора роки вона прочитала її чотири рази. І зараз, коли ця книга вийшла українською, вона її буде читати п'ятий раз. Ну хіба мені треба ще щось для того, щоб купити книгу? Хіба мені треба більше для того, щоб купити цілий книжковий цикл? М-м. Книга, яку людина читає чотири рази, мені цього цілком достатньо. Тим більше наші смаки з нею співпадають, тому якби я і, і, і прислухалася до її поради. Про що тут? Вона назвала п'ять причин того, чому ці книжки повинні вам сподобатися. Що особисто мене підкупило? Перше, закрита школа для багатіїв. Я так люблю це за цим усім спостерігати. Друга, тут у нас будуть відносини між дуже популярним хлопцем і дівчиною, яка його ні в що не ставить. То має бути цікаво. Тут у нас буде багато булінгу. Мені теж таке цікаво читати. До речі, я не є прихильником тих людей, які кажуть, що книги про відносини з булінгом, вони романтизують подібні відносини. Ні, я навпаки в подібних книгах, я навпаки бачу, як автори розписують подібні ситуації і потім показують, чому це погано, чим це може повернутися для персонажів, для людей, чому так не варто робити, чому булінг це погано, чому це має свої негативні наслідки. Тому для мене якби такі книги, вони навпаки повчальні. Я навпаки за те, аби така література була, і для мене такі книги, вони є повчальними.
Ось такі мої книжкові покупки, ось така моя величезна книжкова розпаковка. Для мене це багато книг. Я, до речі, вже дуже давно не замовляла книжечок, і це прям був мій такий, дуже хотілося. Деякі книги із цих ви побачите в літньому прочитаному, і деякі навіть найближчим часом. Деякі я вже навіть планую зазняти у влогах, тому, сподіваюся, вам буде цікаво. На цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. Можливо, вже із цих книг ви щось читали, тоді поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Обговоримо це в коментарях під відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео дуже скоро. Па-па!